Зараз помітно, як змінюються вступники. Тобто раніше ті, хто вступали на журналістику, в першу чергу хотіли, отримавши диплом, потім потрапити на телебачення і, звичайно, частина хотіла стати зірками, от, і стати частиною цієї зіркової культури. От, зараз зовсім інші вступники, і я бачу, як з року в рік змінюється це. Зараз все більше і більше людей приходить вже не за статусністю журналістики, не за... Звичайно, вже не робота на телебаченні не є якоюсь роботою мрії, а, тому що зрозуміло, що поза телебаченням є дуже багато журналістики і є дуже багато медіа. А зараз все більше вступників приходить сюди для навчання, для самореалізації. І це дуже змінює взагалі мотивацію того, для чого вони сюди йдуть. Якщо раніше частина, знову ж таки, вступників приходила, щоб отримати диплом, от, і зараз дуже мало людей, які кажуть, що нам потрібно шматок паперу чи шматок пластику, який би підтверджував мій статус, ким я є. От, все більше людей кажуть, ви навчіть нас, дайте знання, дайте навички. І навіть якщо за цим не буде стояти там диплом державного зразка, мені цілком цього буде достатньо, тому що я є самодостатньою людиною і підкріплення моєї авторитетності і моєї фаховості за допомогою диплому вже є абсолютно необов'язковим. Тому зміна ця є, і вона вражає, і звичайно, що ми це все враховуємо в а, тому, чому саме ми навчаємо студентів, які до нас приходять. І, знову ж таки, це зовсім виводить на інший рівень мотивації взаємовідносин між університетом і тими студентами, яких ми запрошуємо до нас. Насправді, я думаю, що ми абсолютно можемо говорити, тому що медіа є частиною українського суспільства. Якщо зміни відбуваються в суспільстві в цілому, медіа не можуть залишатися осторонь з однієї простої причини, бо вони тоді будуть нерелевантні і вони будуть нікому не потрібні, якщо вони не будуть відповідати настроям у суспільстві. Тому дуже важливо, щоб медіа також змінювалися, а дуже важливо, щоб медіа розуміли зміни в настроях своїх аудиторій. Дуже важливо, щоб медіа відчували соціальні настрої, соціальні запити. А, і мені здається, що зараз це є в середовищі українських журналістів. Є дуже велике бажання переосмислити роль медіа, і журналісти зараз набагато більше, ніж будь-коли, рефлексують з приводу ролі своєї професії, намагаються зрозуміти, що таке журналістика в умовах тієї України, яка є сьогодні, чим вона відрізняється, або чому ми ніколи не повинні повернутися до тієї журналістики, якою вона була, з усіма обмеженнями, загрозами, погрозами і е, засиллям олігархічної журналістики, кланової журналістики, партійної журналістики, псевдопартійної журналістики і всього іншого. Тобто мені здається, що зараз є унікальний шанс а, переорієнтувати журналістику також обличчям до, а, до наших аудиторій.
Та, але ж, ну, ситуація загалом не змінилася, оскільки більшістю ЗМІ в Україні володіють ті чи інші олігархи. От як боротися з цією олігархічністю ЗМІ в Україні, в якій, ну, навіть сам президент не приховує, що він є власником каналу і він не збирається його продавати.
Мгм.
От що робити mm-hmm.
Мгм.
президенту у цій країні, що робити от такій країні, у такій ситуації?
Мгм. Ну так, дійсно, а, така олігархічна система а, власності телеканалами, вона, вона зберігається, але вона вже має зовсім інше, інше смислове навантаження, тому що а, якщо раніше ми казали, що а, олігархічні телеканали є виключно злом, то сьогодні ми можемо на це дивитися як на частковий успіх також, тому що це, на відміну там від російської медіасистеми, де всі олігархи в унісон працюють з урядом, українські олігархи дуже часто є опозиційні до уряду, і вони дуже часто є опозиційні один до одного. І це створює такий псевдоплюралізм, от, який також до певної міри є запорукою те, що називаємо checks and balances. Це абсолютно дивна система а, убезпечень і, і балансування, але тим не менше так чи інакше вона працює. Але навіть не це головне. Головне те, що рано чи пізно а, телебачення буде втрачати монопольну роль на інформування українців про новини. І олігархи можуть продовжити далі контролювати декілька телеканалів, але для них проблема буде в тому, що все більше і більше українців ведуть від телебачення до інших джерел інформації, які сьогодні можна знайти в інтернеті. Є дуже багато медіаорганізацій невеликих, непідконтрольних олігархам, які, тим не менше, є дуже помітними гравцями на медіаринку. Фактично, це є стартапи, які з'явилися, в тому числі з'явилися на хвилі Майдану, і вони зараз розвиваються, і на відміну від олігархічних телеканалів, вони є а, сталими, наскільки вони можуть бути як стартапи. Вони не залежать від зовнішнього великого фінансування, вони є мобільними, вони є динамічними і вони представляють суспільство. От. Я можу назвати декілька, я можу назвати громадське телебачення, громадське радіо, можу назвати там платформу, інсайдер і багато інших абсолютно стартапівських медіаорганізацій, де працюють мої колеги, журналісти, яких я дуже добре знаю, більшість з яких раніше, до речі, працювала на великих телевізійних каналах. І в якийсь момент вони прийняли рішення, що вони хочуть робити журналістику зовсім в інший спосіб. От, і я абсолютно переконаний, що це є майбутнє а української журналістики. Це те, що буде гарантувати їй незалежність, плюралізм, динамічність розвитку. І, в принципі, це те, за що ми багато років боролися, але ми вважали, що в це можна перетворити телеканали. Я думаю, що серед телеканалів зараз найбільш перспективним проєктом може бути суспільне телебачення, якщо воно буде розвиватися так, як воно би мало розвиватися. От, а також все, що буде виникати в інтернеті і використовувати інтернет для виробництва і поширення контенту, це є майбутнє. Коли розпочалася війна, це мало такий вплив на українську медіасистему, як війна може мати вплив на будь-яку іншу медіасистему будь-якої іншої країни, тому що журналісти ніколи не знаходяться осторонь. Тобто, знову ж таки, з точки зору того, як воно має бути, журналісти завжди мають бути над історією, мають бути стандарти, має бути етика, кодекси. Але коли ми стикаємося на, на практиці з таким явищем, як війна, вона впливає на все, в тому числі і на те, як це має бути, тому що, відповідно до правил, тоді вже перестає все працювати. І це те, що відбулося з українською журналістикою, але в цьому також є, я вбачаю, позитивний момент, тому що ми зараз, як ніколи до цього, багато говоримо про необхідність стандартів, про необхідність більше говорити про етику. Тобто, з одного боку, ми маємо такий вибух патріотичної журналістики, яка начебто спростовує необхідність цих стандартів, але з іншого боку, це спонукає до розмови і рефлексування про те, чи насправді це так потрібно. От до тих пір, поки ми про це говоримо і ставимо для себе ці питання, це є дуже а, важливі позитивні моменти, тому що тоді, коли медіасистема перестає до себе ставити питання і на них намагатися відповісти, тоді ми отримуємо російську медіасистему, яка поступово перетворюється в псевдомедіасистему, потім перетворюється в додаток до уряду і потім перетворюється в систему, де журналісти починають виконувати місію бути частиною цієї системи. І це абсолютно те, що, здається, мені українська медіасистема уникла. І це абсолютно така точка біфуркації. Мені здається, що ми її дуже вдало проскочили. І Той плюралізм, який сьогодні є, а він є, а він свідчить про те, що всі наші попередні розмови про те, що ми би хотіли, щоб так було, вони не були марними, і боротьба за ці стандарти, вона також не була марними. Мені здається, що м- довіра і авторитетність – це не є ті категорії, які надаються за умовченням. Це ті категорії, до яких потрібно прагнути, постійно доводити свою приналежність до них. І це ті категорії, які медіа не можуть самі собі надати. Вони їх можуть лише отримати в зворотньому зв'язку від аудиторії. Тому, враховуючи якби всі попередні складнощі з розвитком медіасистеми в Україні, звичайно, позиція медіа не є однозначно впливовою чи однозначно такою, що викликає довіру. Тому що медіа подавали дуже надто багато прикладів, коли вони цю довіру руйнували, і фактично вона була розмінною монетою в якійсь грі політичних доцільностей. Тому зараз якраз є в той вдалий момент, коли медіа можуть почати вибудовувати для себе цю репутацію, і якщо вони все правильно будуть робити, от, вони зможуть її отримати і потім підтримувати, тому що це та категорія, яка постійно має підтримуватися. Тому що, знову ж таки, ми її дуже довго можемо набувати, і потім а, одна історія може зруйнувати абсолютно а, цю репутацію і зруйнувати її до того рівня, коли медіа просто може зникнути. І оця категорія репутації і довіри, вона має стати наріжною для будь-якої медіаорганізації в Україні. Це повинен бути найбільший актив, до якого можна прагнути. І навколо цього мають відбуватися всі, всі зусилля журналістів.